Космолот. Готуймо перемогу.
Є в нас вже на зв'язку Олег Жданов, це український військовий експерт. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олеже, в першу чергу хотілося б вас запитатись про заяву Ганни Маляр, яка от вчора в одному з телеефірів сказала, що фактично контрнаступ розпочатий Збройних сил України. Що мала на увазі Ганна Маляр, зараз з вами проговоримо, але багато хто почав це трактувати як ось, власне, той контрнаступ, про який всі ми говоримо, ось він розпочатий. Чи так треба ці слова трактувати?
Ні, абсолютно не так. Ну, перший етап контрнаступу – це буде його підготовка. І для того, щоб його розпочинати, треба знати ситуацію в стані противника і вибити основні цілі, які будуть заважати нашому контрнаступу. Це можна рахувати як початок. Підготовчий період – це теж включає і сам контрнаступ. Тому я саме так трактую слова Ганни Маляр. Але війська поки що можуть знаходитися в районах зосередження і навіть не починати рух, а продовжувати підготовку, передачу техніки і накопичення озброєнь.
Пане Олеже, якщо згадувати вчорашній вечір, особливо в Києві, як ви вважаєте, що це було в небі? Тому що версії купа, мемів купа, хтось розповідає про супутник НАСА, хтось розповідає про метеор, хтось розповідає про якусь зброю з боку агресора. Що це могло бути, на вашу думку?
Ну, я схиляюся до метеору. Справа, до речі, про супутник НАСА. НАСА офіційно опублікувала карту, мапу, на якій точно вказала район падіння супутника. Він знаходиться там десь біля екватору, неподалік від Центральної Америки, в Тихому океані. От. Тут єдине, що викликає питання, то не традиційний для комети колір, зелений був. Комета зазвичай вона в плазміній хмарі, і колір має бути рожевий або помаранчевий. От. І те, що це відбулося беззвучно. Я думаю, що це якийсь космічний об'єкт, скоріш за все, і ППО не працювало. І так що, ну, єдине, що от я сказав, два питання. І комета не згасає такими многократними сполохами, як тут було.
Ну от, пане Олегу, якщо переходимо до наших ворогів, чекаємо все ж таки на офіційну вже одну якусь версію, що ж це трапилося таке в Україні. Ще до повного щастя тут інопланетян не вистачало. Але от все ж таки, якщо про росіян зараз поговоримо, то російські медіа нещодавно черговий раз показали масові захоронення російських військових. І на цей раз показували не лише могили, начебто вагнерівців. Чого таким чином намагаються досягти? Це для мобілізації населення? От як гадаєте ви?
Я думаю, що, ну, розумієте, там іноді пропаганда видає не те, що треба видавати. І тому тут одна права рука не знає, що робить ліва. Іноді таке трапляється у них, настільки машина розвинута. Плюс є ще дуже велике втручання, дедалі стає більшим, це місцеві органи самоврядування, які не зацікавлені, вони ближче до народу і їм частіше доводиться відповідати на питання, а чому ми там воюємо, чому у нас мобілізація. До речі, навіть деякі регіони добилися того, що у них мобілізація майже не проводиться або скорочена максимально після тих же втрат шалених. От, тому іноді так, іноді такі сюжети потрапляють, а потім тиражуються. Вони потрапляють, до речі, більше на регіональні канали, але потім тиражуються за рахунок інтернету по всьому світу.
CNN нещодавно написали цікаву статтю, де оприлюднили дані, що за час повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила велику кількість одиниць своєї сучасної техніки. Ну, ми це помічаємо і від Генштабу, але починають розконсервовувати обладнання часів Другої світової війни. Але там є цікавий момент про те, що Росії не вистачає зараз людського ресурсу. Ну от з розконсервацією, в принципі, все зрозуміло, ми неодноразово це в наших ефірах проговорювали. А чому не вистачає людського ресурсу? Їх є велика кількість мільйонів, так, ну, очевидно, що частина виїхала, але все ж таки їх дуже багато і ніхто, в принципі, якихось таких великих масштабних протестів проти мобілізації все ж не робить.
Вони зараз знаходяться на стадії страху і вони ховаються. От саме зараз ця стадія. І, до речі, згадайте заяву воєнкома міста Москва, який сказав, що немає потоку призовників, які з повістками йдуть до військкомату. Вони навіть намагаються застосувати систему розпізнавання облич, щоб за рахунок камер відловлювати призовників і доставляти їх на ці пункти. Вони знов ж таки, вони втратили час. Це постійно з Росії трапляється, починаючи з початком цього масованого вторгнення, вони не встигають по часу. А людський ресурс тут треба, на мій погляд, треба розуміти ще в двох концепціях. В плані трудового ресурсу вони першою хвилею мобілізації вигребли основне трудове населення, тому що повістки вручали прямо на підприємствах. І сьогодні були навіть випадки, коли в містах не могли вийти на рейсові автобуси, тому що водії всіх позабирали в військкомат.
Угу.
От, а це одне. А друге, те, що серед населення, якщо підтримка війни і Путіна ще зберігається, але бажання йти в військкомат вже немає. До речі, ми з вами в ефірі обговорювали, я казав, що от перша хвиля буде, це ідеологія, ті, хто хоче воювати, прийдуть, і ті, хто законослухняний по повістки, вони з'являться в військкомат. Це буде перша хвиля. Решту будуть ганяти з собаками, з фонарями, одловлювати по всій Росії. От зараз наступила саме ця стадія.
А от якщо ми говоримо про ось цю стадію, коли от не вистачає людського ресурсу, не вистачає його для того, аби одразу ж наповнювати українські фронти, особливо гарячі точки. Якщо така ситуація на Росії зберігатиметься, скільки ще окупанти зможуть проводити ось ці штурми гарматним м'ясом, які ми помічаємо, зокрема і на східному напрямку, ну і власне під Бахмутом поля буквально всіяні ось тими російськими військовими і вагнерівцями, і мобілізованими, які просто як гриби після дощу. Одних наші сили оборони ліквідували, але інші вже готові просто не згинаючись іти вперед.
Ну, на жаль, по оцінкам, я нагадаю, що декілька місяців тому лунала цифра нашої розвідки, що десь близько 350-370 тисяч військових російських сьогодні знаходиться на окупованих територіях України. Тому чисельність дуже велика. А якщо ми згадаємо початок, вони починали десь 150-170 тисяч. Тобто сьогодні вдвічі більше, ніж та чисельність, що починала вторгнення в Україну. Так що, на жаль, за рахунок перекидання особового складу вони мають ще таку можливість. І якщо ми врахуємо, що ми десь батальйон на добу знищуємо як по особовому складу, так і по техніці, кожен батальйон мінус, то ну, як мінімум ще декілька місяців вони можуть тримати такий темп.
Якщо продовжимо говорити от про цей людський ресурс російської загарбницької армії, то от сьогодні вранці Генштаб повідомив про 183 тисячі 750 ліквідованих окупантів. Якщо от покладаємося на цифри від Генштабу і додаємо сюди поранених також, або тих, хто вже не може брати участі у бойових діях, тобто санітарні втрати, то це вже понад 200 тисяч осіб, мабуть. На початку повномасштабного вторгнення різні експерти висловлювали припущення, що буде все ж таки оце число ліквідованих окупантів, яке змусить їх задуматися про те, що вони роблять, що, можливо, так звану спеціальною воєнною операцію пора десь там згортати. Але усі ці бар'єри ми вже пройшли, так? Тобто понад 100 тисяч було, понад 150, і зараз воно впевнено наближається до 200. Тож чи буде отам межа для окупантів коли-небудь, чи будуть лягати не те що десятками тисяч за місяць, а й сотнями, і все одно зганятимуть їх на українські фронти?
Я думаю, що буде. Справа в тому, що серед експертного середовища в Російській Федерації почала лунати фраза, що для Росії немає неприпустимих втрат. Тобто вони хочуть нав'язати суспільству думку, що втрати Росія може нести безмежні. А безмежні – це приблизно від 15 там до 17 мільйонів, це у них мобілізаційний ресурс. Стільки вони хочуть. Ну, якщо з'явилися такі фрази, значить є люди, які проговорюють, що втрати занадто високі. І я так розумію, що в суспільстві почне зараз розповсюджуватися інформація, що втрати занадто високі. І от те, що ви підрахували, я би більше додав. Я рахую, що близько більше півмільйона вже ті, хто постраждав, це убиті і безповоротні втрати, от так скажемо. І ця кількість, особливо поранених, вона більше, ніж загиблих. І вони роз'їжджаються по всій Російській Федерації. І оці поранені розповідають реальну картину. От тут починається процес. Скільки він буде тривати, коли суспільство буде готове до спротиву, до протесту стосовно такої шаленої кількості втрат, тут дуже важко прогнозувати, тому що там дуже потужна пропагандистська машина, яка працює на повну потужність. Але я розумію, судячи з появи таких заяв воєнних експертів в Росії, такий процес почався.
От про можливе завершення їхньої так званої спеціальної воєнної операції, а насправді російсько-української війни, там нещодавно керівник терористичного угрупування «Вагнер» Євгеній Пригожин накатав таку, ну я не знаю, мабуть, новелу цілу, де він розповідає про те, що війну пора закінчувати, бо краще вже не буде. От чи можемо ми припустити, це була така провокація, це знову оце посилення конфлікту поміж Пригожиним і Міноборони та Генштабом Російської Федерації, чи він такий от голос кимось там з військового керівництва Росії посланий для того, аби от промацати ґрунт, чи сприйме це суспільство і чи сприймуть це ось ті їхні так звані еліти?
Ну, я думаю, що Пригожин за останній тиждень трошки покращив своє політичне становище, чуть-чуть набрав політичної ваги за рахунок бойових дій у Бахмуті, на жаль. І <clears throat> це чергова спроба підлизатися до Кремля. Справа в тому, що ми зараз відчуваємо на себе тиск, шалений тиск з усіх боків, всіх проросійських сил на світовій арені. В плані того, що Росії вкрай необхідно припинити вогонь. Вони знаходяться на максимумі своїх військових можливостей, далі піде спад. В Росії це розуміють. Тому будь-хто, будь-де, починаючи від Папи Римського, там, закінчуючи президентом Бразилії, всі кажуть, що треба сісти за стіл перемовин. Тому і Пригожин для того, щоб угодити Кремлю, в тому ж самому контексті пише цілу статтю, що він за мир. Да? Коли він штурмує, його найманці штурмують Бахмут, вони про мир не думають, а Пригожин думає вже за мир.
Ну, доки ці так звані голуби миру, які насправді не голуби миру, щось собі там розповідають, бачимо, що в Україні є лише одна ціль, і ця ціль – це звільнення захоплених територій. І тут, знаєте, у березні трапилося дещо рекордне для Російської Федерації. В ініціативі «Хочу жить», яка займається передачею інформації до військових росіян, аби вони здавалися у полон, там стверджують, що за березень вони отримали рекордну кількість військовополонених, які самі здалися в полон. Це 3000 російських військових. Ну і, власне, в ініціативі також підкреслюють, що цей процес іде і надалі, просто не такими шаленими темпами, як у березні. Як гадаєте, чому так активно почали здаватися у полон? Чи це вони от направду налякані українським контрнаступом, значить розуміють, що Україна справді готується до чогось масштабного? Чи просто настільки їх вже от там ні за що не тримають, що їм краще перейти у полон до бандеровців, чи як вони ще називають, ніж там десь в окопі повільно загнивати на східному напрямку? От як гадаєте ви?
Я думаю, друге. Справа в тому, що їх не лякають нашим контрнаступом, тому що це буде знижувати моральний дух війська. Їх навпаки накачують тим, що вони перемагають і змушують їх іти вперед. Але от таке ставлення з боку командування, що їх ніхто не жаліє, їм погрожують фізичною розправою, іноді ці розправи відбуваються перед строєм, то тоді, да, з двох зол вибирають найменше. Найменше для них це здатися у полон. У полоні вони хоча б гарантують собі життя, збереження життя. І тут саме, на мій погляд, тут працює тільки страх і безчоловічне відношення командування і кадрових воєнних, кадрових, тому що вони теж мобілізованих не рахують фактично за людей.
От. А контрнаступ для рядового мобілізованого, буде він, не буде, для нього це щось далеке таке, на грані фантастики.
Пане Олеже, якщо згадувати завтрашній день, 21 квітня і 11-й Рамштайн на базі в Німеччині, є два джерела, є дві новини. Перша – це джерела західної преси кажуть, що Україна буде в такій різкій формі просити про якнайшвидшу передачу нам зенітно-ракетних комплексів і боєприпасів. І на фоні цього от є оце от гальмування, затвердження і освоєння 1 мільярда доларів, євро, які розраховані на боєприпаси для України. Саме тому, що не можуть зрозуміти, де замовляти ці боєприпаси, чи в компанії, які працюють в Європейському Союзі, чи за її межами. Скажіть, будь ласка, чого нам, на вашу думку, очікувати від 11-го Рамштайну? І чи будуть якісь гучні заяви, передача чогось такого, що нам вкрай необхідно?
Ну, треба на це сподіватися. Я думаю, що буде ракетно-авіаційний. Той, який ми з вами очікували в лютому місяці, да, ми казали, що якщо січневий був танко-артилерійський, то в лютому місяці повинен був ракетно-авіаційний. Так от, я думаю, що ми до цього прийшли. Зараз треба ставити дійсно питання руба в тому сенсі, що і ракети систем ППО закінчуються, а вони є у країн, навіть у країн-членів НАТО, і деякі країни їх виробляють. І треба розбиратися з ракетним озброєнням і авіацією, тому що якщо ми говоримо про контрнаступ, то прикриття з повітря і далекобійні засоби ураження противника – це, ну, я би сказав, обов'язкова умова успіху контрнаступу. Так що я очікую, як воно буде, подивимось, але я очікую. А стосовно освоєння мільярду, скажу так, що там більше всіх палки в колеса ставить Франція.
Угу.
Вони, до речі, постійно маніпулюють, що і за що можна, точніше, що буде оплачено цим мільярдом. Ракети, тільки боєприпаси, але і чи боєприпаси і ракети, і постійно висувають якісь нові умови стосовно фінансування і компенсації з цього мільярду передачі власної зброї до України.
А якщо говорити, пане Олеже, безпосередньо по фронту, як ви вважаєте, наскільки ще потуг вистачить російській армії просуватися з тими втратами живої сили, техніки по лінії фронту на сході, і чи зараз необхідна оперативна якась пауза, чи навіть перемир'я для Російської Федерації?
Ну, перемир'я їм необхідно в контексті того, що вони сьогодні витягують тільки за рахунок особового складу. Більшість бойових дій здійснюється при найменшому підтримки бронетехніки. Єдине, що сьогодні поки що справляється російська артилерія, на жаль. Боєприпасного голоду, як ми очікували, ми сьогодні не бачимо. Вони дуже, дуже швидко адаптуються, перебудовують свою логістику і боєприпаси доходять до вогневих позицій. Ми це бачимо. Ну, думаю, що особового складу, на жаль, вистачить ще, можливо, навіть не на один місяць. От в такому темпі людськими хвилями проводити атаки наших позицій за підтримки артилерії. До речі, знов ж таки ми повертаємося до засобів, далекобійних засобів вогневого ураження. Треба переносити вогонь в глибину окупованих територій і там громити вже основну логістику, яка забезпечує масштабні постачання вантажів і військово-технічного майна для російської армії.
От ми говоримо зараз про тил, так, і про глибинні логістичні ланцюжки окупантів. І ми знаємо прекрасно, що саме таким ходом дій на війні ми змусили з правого берега піти російську армію. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а як найчастіше визначаються логістичні позиції і де що буде? Це є супутникові знимки, це є робота наших на місцях супротиву. Як найчастіше ми дізнаємося, куди нам і як використовувати артилерійські удари?
Найчастіше це агентурна розвідка. Це ті наші і місцеве населення, і агентура, яка там знаходиться і передає нам. Супутникові знімки орієнтують нас в загальному площині в плані розташування основних шляхів і місць зберігання. А далі, ну от ми бачимо начебто склад, да, а там це він справжній чи хибний. Тільки агентурна розвідка може прийти і перевірити на місці і розташування, і справжність цього об'єкту, а потім вже ми застосовуємо артилерію.
Угу.
Агентура.
Якщо говорити про агентуру, ми регулярно бачимо, що щось в Росії підривається, щось в Росії горить, якась критична інфраструктура, якісь нафтобази, нафтові будівлі. Ми розуміємо, що це мало би призначатися для фронту, бо Міністерство оборони Росії коментує ці пожежі. Скажіть, будь ласка, ну, звичайно, я з цього радий, що такого немає в Україні. Чому в нас немає того, що десь працюють якісь російські ДРГ? Це треба віддати честь нашій розвідці, нашим силовим структурам, що за 13 місяців ну, немає жодного випадку, коли ми би чули, що десь щось підпалили, десь щось, окрім якщо не говорити про ракетні удари.
Ну, скажу так, що у нас, по-перше, знизився, точніше, зменшилась кількість підприємств, які би можна було. Ми основні підприємства поевакуювали, і їх немає там, де вони повинні бути. Це перше. А друге, все ж таки більш-менш працюють наші спецслужби в плані запобігання роботі і ДРГ, і колаборантів. Подивіться, у нас гучні заяви постійно, викриття тих, хто працює, ну, шпигунів, які працюють на користь Російської Федерації. Так що дві складові сприяють тому, що фактично і нема чого такого особливо підривати. Енергосистему вони намагалися знищити ракетами. Згадайте перші місяці війни, по чому били? По нафтобазах. Майже в кожній області вони намагалися знищити нафтобазу. Так що залишились підприємства, а їх немає там, де вони були до початку вторгнення.
А якщо говорити про північ і північний можливий фронт, ми знаємо, що на днях відвідав ці позиції Володимир Зеленський в Волинську область. Пане Олеже, останній місяць реально зникло питання з інфопростору, з обговорення про можливий наступ російських військ разом з в координації з білоруськими військами з півночі. Чому це зараз не обговорюється? Це знак того, що Лукашенко остаточно дав зрозуміти, що не буде застосовувати свої війська, чи все ж таки питання просто поставили на паузу?
Я думаю, що питання поставлено на паузу. Лукашенко намагається уникнути прямої участі Збройних сил Білорусі в цій війні, але я не думаю, що Путін покинув цю ідею в плані примусити його приймати участь. Ми спостерігаємо за ситуацією. Дивіться, навіть і Лукашенко, в принципі, подає ознаки того, що він не хоче втручатися впряму втручатися на цю війну. І зменшення кількості військ російських, там залишилися тільки навчальні центри в Осіповичах і в Брестській області, на Брестському полігоні. Але дивіться, з Мачуліщини перелетіли літаки МіГ-31. І у нас кількість масштабних тривог повітряних одразу ж зменшилася. Так що я думаю, що це просто поставлено на паузу. Тут не можна розслаблятися, не можна скидувати з рахунків взагалі загрозу з півночі. Але на сьогоднішній день ознак того, що вони готуються до бойового втручання, ми не спостерігаємо.
От ви згадали про повітряні тривоги, про те, що відвели своїх МіГ-31К з Білорусі.
Слава Богу, що немає стільки тривог, як раніше було, подекуди їх взагалі немає на великій частині території України. В чому причина того, що Росія не використовує ракетні удари? Вона генерує ці ракети, чи вона не має що генерувати, чи взагалі вони зрозуміли, що ці ракетні обстріли лише їм дорого обходяться, а їхньої мети вони не досягають?
Ну, в Росії не треба пов'язувати логіку і кошти, які вони хочуть витратити на цю війну. Ні, це не російська, це була би не Російська Федерація, яка б рахувала гроші. Все для фронту, все для перемоги. Вони скоріш за все, введуть продовольчі картки, ніж відмовляться від ракетних ударів по Україні. Я думаю, вони генерують. Генерують, у них дуже слабкі потужності, вони можуть виробляти приблизно до 50 ракет на місяць, якщо, ну, це відповідно даних нашої розвідки. І вони накопичують необхідну кількість для того, щоб її застосувати. Так що я думаю, що ми не минули ще той період, коли ракетні обстріли України припинилися. Вони хочуть знову таки поодинокі ракетні удари, вони от тут 100% вони розуміють, що вони не принесуть ніякого ефекту, а більш-менш масований, або хоча б груповий ракетний удар, я думаю, варто очікувати. Причому вже термін спливає місяця, як вони наносили ракетний удар. Так що ми можемо бути на ближче до травневих свят, можливо, вони можуть щось відтворити.
Пане Олеже, дуже дякую вам за те, що ви знайшли час і нагоду детально нам розповісти, що і як відбувається на фронті, про процеси, про використання зброї і про те, чого нам очікувати від Рамштайну 11-го, який от вже буквально завтра, 21 квітня, має фізично відбутися на базі в Німеччині. Дякую вам. З нами був Олег Жданов, військовий експерт.